Бо там люди.
Вже з понеділка розпочнуться роботи по викорчовуванню.
Бо в суботу чоловік як завис там, його шукає М Ч С до сих пор. Там же ліс.
Ну, то що ж я можу сказати? Виділили кошти, з понеділка роботи розпочинаються.
А чо, а чо не чистять його? А, з понеділка?
З понеділка договір, кошторисна документація, об'єми, все.
Нам тільки цього року виділили кошти на викорчовування оцих всіх кущів, які зараз.
Я вже не пам'ятаю, там дерева в пояс, корчі.
А на туалет проектні роботи, що там?
Є, будь ласка, проектні роботи, так.
Проект є чи що?
Нас у минулому році проектно-кошторисну документацію рівненська фірма повністю виконала.
Туалет не, не дали кошти.
У зв'язку з тим, що не було зонування території, ми не, ми не змогли просто оплатити ці роботи.
Його, його.
Тому у нас
триста.
А на цей рік
якби проект готовий є.
А кошти зекономилися, да? Чи що?
Вони повернулися назад, виходить.
так, сто дев'яносто, сто дев'яносто тисяч.
сорок тисяч?
А фонарі оті.
Крім того, було проведено техобстеження незавершеного будівництва цього туалету, і на це вже витрачені кошти.
Там попід дорогу фонарі воно оставили років чотири назад, вже ні одного нема.
Фонарі це МЕГ, по-перше, по-друге, це...
Це не наша територія, це не територія.
Але ж на лі... в стороні, ну, лісу там мається на увазі.
Ні, зона наша, але фонарі це МЕГ.
В парковій зоні.
Ми провели електрику, тобто кинули підпитку в парк, щоб не ходити підприємцям, не носити сміття в роботу, для того, щоб були там заходи, різні культурологічні концерти і тому подібне.
Так а це керів- керівники цього парку, так? Да? Керівники цього парку.
Бухгалтер.
Це керівник Віктора С.
Я на даний момент виконую обов'язки директора, якого немає, і треба об'явити конкурс для того, щоб взагалі було керівництво парку.
Я його не бачив ні разу. А для того, щоб об'являти конкурс, ми повинні знати, чи ми будемо його далі утримувати.
Нащо? Нормальні дівчата, хай би були директорами.
Але розумієте, у нас в принципі
Питання ми...
Цікаві.
Ціна питання чотириста шістдесят тисяч на рік. Ми готові виділяти чотириста шістдесят тисяч
Аби зібрати.
Нам виділили кошти, ми викорчовуємо той туалет потихеньку, ну вам чесно скажу, на двадцять вісім гектар сто тисяч це капля в морі.
Тихенько, туалет кадри, правильно? Ну так що питання нормально там.
двадцять вісім гектарів лісу
Все там нормально дівки.
на чистку лісу, кущів?
і чотири двірника прибирає це все. Тому
Да. І це капля в морі.
Прокладку поміняли.
Скільки лісництва? Вони без копійки грошей це роблять.
Ні, просто підіть подивіться, от чесно вам кажу.
Ну так, ну от і питання, ми потрібні.
Сьогодні міряли об'єми.
Це доцільне використання коштів.
Це просто корчі.
У мене просто пропозиція, може створити робочу групу, тому що це не вина працівників.
Ні, це
Таким складом вони реально не можуть нічого зробити. Там навіть немає працівника жодного, який культурні роботи займався. Нехай депутати вивчать і дійсно якісь визначать перспективи подальшого.
питання, да, де брати гроші? Якщо зараз і то, і конну школу, і парк, а
Дивіться, в нас, можна я скажу, перспектива на цей дві тисячі шістнадцятий рік, у нас є підприємець ординар. Ось, і там є мотузковий парк, наскільки, в принципі, хто знає. І вони цього року будуть брати ще більшу оренду, вони будуть повністю по центру парку розширятися.
Це ще буде оформлення, в квітні місяці ми заключаємо договір.
Ну от я, я з- звик, що цю територію в оренду, а до цього йде, бо ви самі кажете, це дуже добре, що ординат бере.
Ловити бізнесмена
А для чого нам парк? Оренду може брати, брати комунальний відділ виконкому.
Дивіться, про аналізацію, ну, от якщо ви кажете, по-перше, прибирання саме собою залишається, вивіз сміття.
А благоустрій це, цим не займався.
І по-друге, ну, як вам сказати, хочете на літо брав із центру зайнятості.
Нам на сесії треба проголосувати в різному, створити чи для робочої.
Да.